Чи пояснюю я тобі колись, що таке божевілля? Це божевілля. Це робити одну і ту ж саму довбану річ знову і знову по колу, чекаючи на зміни. Це і є божевілля. Коли я почув це вперше, мені здалося, що це якась хрінь, тож бум, я пришив його. Справа в тому, що... <laughs> Гаразд. Він мав рацію. І потім побачив, що це всюди, куди не глянь, усі ці довбані мудаки. Куди не глянь, вони роблять одне і те ж по колу. Знову і знову, і знову, і знову, і знову, знов. І я думав, цього разу все буде інакше. Ні-ні-ні, ні, прошу. Цього разу все буде інакше. Мені шкода. Мене трохи бісить, що... Чому ти так дивишся на мене? Га? У тебе якісь проблеми, думаєш, я з тобою жартую, думаєш, я тобі заливаю? Пішов нахуй! Ясно? Пішов нахуй! Так, спокійно, спокійно, мені треба розслабитись. Силенсіо, спокійно, тихо. Суть у тому! Чуєш? Суть у тому, що я тебе вже вбив. Колись. І не думай, що я просто божевільний. Ну нічого. Це як вода під мостом. Чи пояснюю я тобі колись, що таке божевілля?
О Боже, ні. А, а, щоб ти здох!